Всіх вітаю на каналі Linguadom English Channel. В одному з минулих відео ми розглянули, що таке неправильні дієслова, скільки їх буває та як їх можна вчити. Також вже розібрали сорок неправильних дієслів з прикладами. Сьогодні продовжимо знайомство з наступними дієсловами. Розглянемо їхні три форми та приклади використання в реченнях та словосполученнях. Давайте розпочинати. Перше дієслово і його три форми – find, found, found. Основні переклади – знаходити, find keys – знайти ключі. Наступний переклад – виявляти, відкривати. Find a mistake – виявити помилку. І ще одне його значення – вважати, мати думку. Find something easy – вважати щось легким. Приклади словосполучень для першої форми. Find a job, find peace, find information, find time, find the way. Друга форма. Found the answer, found a good restaurant, found a wallet, found the solution, found the mistake. Третя форма. Have found happiness, has found a new job, have found the keys, has found the problem, have found the way out. Приклади речень для першої форми. I find EnglishGrammar easy. I'll find the truth one day. We are finding it hard to decide. Приклади речень для другої форми простого минулого часу. She found a beautiful park yesterday. We found the keys on the table. Приклади речень для третьої форми часів perfect та пасиву. They have found a better solution. He has found his phone already. The wallet was found by a child. Трохи цікавого про find. Є стійкий вираз Finders keepers, losers weepers. Хто знайшов, той і має. Жартівливо про те, що знахідку залишає собі той, хто її знайшов. У британській англійській часто кажуть find your feet, що означає звикати до нового місця чи ситуації.
Наступне неправильне дієслово fit, fit, fit. Основні переклади: підходити за розміром або сидіти, коли йдеться про одяг. Наприклад, fit well – добре підходити. Наступний переклад – поміщатися, вміщуватися. Fit into a box – вміститися в коробку. Ще одне його значення – бути придатним, підходити. Fit for work – придатний до роботи. Може перекладатися як встановлювати, обладнувати. Fit a lock – встановити замок. Приклади словосполучень для першої форми. Fit in jeans. Fit together. Fit the role. Друга форма. Fit nicely. Fit yesterday. Fit exactly. Третя форма. Well fit. Be fit with. Perfectly fit. Приклади речень. Перша форма. These jeans fit me. I am trying on the jacket to see if it fits. This sofa will fit in the living room. Приклад речення для другої форми – простий минулий час. The trousers fit well yesterday, but now they are too small. Речення для третьої форми – часи perfect та пасив. Everything has fit nicely into place. The jacket has been fit to his size. Переходимо до цікавого про дієслово fit. У британській англійській традиційно в усіх трьох формах використовують fit, fit, fit. А в американській раніше вживали переважно теж fit, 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 зараз дуже поширений варіант fit, fitted, fitted. Вираз fit in означає вписатися, відчувати себе своїм. Наприклад, She quickly fit in with her new classmates. Вона швидко влилася у новий клас. Вираз as fit as a fiddle означає бути дуже здоровим, у чудовій формі або здоровий як бик.
Переходимо до наступного дієслова. Flee, fled, fled. Має два основні переклади. Перший – тікати, рятуватися втечею. Наприклад, flee the country – втекти з країни. Flee from danger – тікати від небезпеки. І другий переклад цього дієслова – зникати, швидко щезати, часто про час, можливості, спогади, страх тощо. Fears fled – страхи зникли. Time has fled – час промайнув. Hope fled – надія зникла. Приклади словосполучень для першої форми. Flee home. Flee responsibility. Друга форма. Fled the city. Fled the scene. Fled abroad. Третя форма. Had fled the prison. Hope has fled. Приклади речень. The cat always flees when it hears the vacuum cleaner. If there is danger, they will flee immediately. The animals are fleeing the forest fire. Приклади речень для другої форми простого минулого часу. They fled the city last night. The thief fled the shop quickly. Третя форма часи perfect та пасив. The rabbit has fled from its cage again. By the time help arrived, he had fled the scene. Thousands have been fled from their homes. Цікаве про це дієслово. Крім дієслова flee, існує також більш розмовний вираз run away, який перекладається теж як втекти. Run away – це розмовне слово, його люди частіше вживають у повсякденному житті. Наприклад, The dog ran away from the yard. Собака втік з двору. А дієслово flee – це більш книжне, офіційне слово, часто зустрічається у новинах, книгах, офіційних текстах. Наприклад, The prince fled the castle at night. Принц утік з замку вночі.
Також дієслово flee часто вживається у сучасних новинах. Приклади. People fled the area after the explosion. Люди втекли з району після вибуху. Thousands have fled the floods. Тобто журналісти й офіційні джерела віддають перевагу слову flee, бо воно звучить серйозніше і стисло передає драматичність. Переходимо до наступного дієслова. Fling, flung, flung. Ми розглянемо його трохи швидше, тому що воно за значенням схоже на неправильне дієслово throw – кидати. У сучасній англійській, особливо розмовній, слово throw набагато більш уживане і потрібне для повсякденного життя. А fling зустрічається рідше, проте fling звучить більш емоційно і часто означає кидати різко, з силою або без особливої мети. Тому дамо небагато прикладів, щоб відчути різницю, щоб ви знали і таке дієслово для багатшої мови, і підемо далі. Отже, основні його переклади. Перше – кидати, жбурляти сильно, різко. Fling a stone – жбурнути камінь. Другий переклад – кидатися словами або жестами. Наприклад, fling insults – кидатися образами. Приклади словосполучень. Fling a door open. Fling clothes on the bed. Fling arms around someone. Приклади речень. She often flings her bag on the sofa. He flung the door open and left. They have flung their old habits away. Цікаві факти про дієслово fling. Як я вже й сказала, дієслово fling має схоже значення з неправильним дієсловом throw – кидати. Але fling не дорівнює throw, воно майже завжди має відтінок різкості або емоційності. Тобто ти не просто кидаєш throw, а жбурляєш сердито, поспіхом, безтурботно. Наприклад, she flung her phone onto the bed звучить більш емоційно, ніж she threw her phone. Також це дієслово у британській англійській часто вживається у літературі й художніх описах, коли треба передати сильний рух або емоцію. Наприклад, He flung himself into the chair.
Іноді це дієслово вживається з фразовими виразами. Fling something aside – відкинути щось у бік. Fling oneself into work – з головою поринути в роботу. Fling out a hand – простягнути руку. Тобто цікавинка цього дієслова у тому, що fling завжди звучить більш драматично, ніж throw, і часто описує не тільки дію, а й емоційний стан людини. І останнє в цьому відео неправильне дієслово – fly, flew, flown. Основні переклади. Літати. Про птахів, літаки, комах. Birds fly in the sky. Птахи літають у небі. Другий переклад – подорожувати літаком. We fly to Italy every summer. Ми літаємо до Італії кожного літа. Може перекладатися як майоріти, розвиватися, про прапор, волосся тощо. The flag flies above the school. Прапор майоріє над школою. І може мати значення швидко рухатися, мчати. He flies down the road on his bike. Він мчить дорогою на велосипеді. Словосполучення для першої форми fly. Birds fly high. Planes fly every day. Fly a kite. Словосполучення для другої форми. Flew across the sky. Flew to London. Flew out of the window. Третя форма. Have flown abroad. Has flown three times. Have flown together. Приклади речень. Birds fly south in winter. We'll fly to Spain next summer. The plane is flying over the city now. She flew to Paris last weekend. I have flown on this airline before. By this time tomorrow they will have flown home. Цікаві факти. Фраза «Time flies» – «час летить» – дуже популярний вираз. У переносному значенні fly може означати швидко рухатися. He flew out of the room. Він вискочив з кімнати.
В англійських ідіомах часто зустрічаються вирази fly off the handle – вийти з себе, on the fly – на ходу. Ось іще п'ять неправильних дієслів у вашій скарбничці знань. А щоб бути в курсі всіх оновлень, підписуйтеся на канал і натискайте дзвіночок.